Ми з Олегом Володимировичем розмовляли, обдзвонювали всі дитячі садочки, як ситуація була. Ну, в принципі, як кажуть, не холодно, але не холодно, то не холодно, але все одно включали вже обігрівачі. Ось, тобто домовляємося таким чином, що з завтрашнього дня, це стосується теплового розпорядження, то прошу Ларису Миколаївну підготувати, з завтрашнього дня подаємо тепло тоді в ну, в першу чергу дитячі садочки, школи, і на вечір вже, напевно, буде в житлових будинках. Ось, тобто з завтрашнього дня ми продовжуємо опалювальний сезон. Єдине, що, безперечно, і таке воно може бути, якщо буде температура 9-10 градусів, а зменшити в секунді ж неможливо температуру, то ясно, що буде, може десь комусь і загаряче в кімнаті. Ну, але це вже все вирівняти не можемо. Ми вирівняємо цей процес тільки тоді, коли у нас будуть індивідуальні теплові пункти в кожному будинку. А тоді ці питання будуть вирішені. Не на жаль, а ну так, воно є на сьогоднішній день, що якщо у нас є підключений дитячий садочок і до нього 10 будинків, то буде палитися все ради дитячого садочка, і ми мусимо опалювати 10 житлових будинків. Тут ми нікуди не подінемося. Тут ці будинки, де є об'єднання співвласників, де є індивідуальні теплові пункти, взагалі зовсім інша ситуація. І людям набагато дешевше там обходиться, тому що вони регулюють температурний режим.